Привид є духом померлої людини. Вчені кажуть, що справжніх привидів немає, але багато людей вірять у їхнє існування. Тому думка вчених мусить залишитися з ними. Є безліч історій про привидів, про них написано багато книг і знято не один фільм. Існує думка, що привид – це дух людини, яку хтось убив або яка померла без покаяння. Привид може залишатися на землі, тому що він хоче попрощатися з близькими людьми або має незакінчені справи. За легендою, привиди живуть у певному місці, наприклад, у занедбаному будинку або на цвинтарі. Пам'ятаю, якось в дитинстві вночі були на цвинтарі з друзями, скажу відверто, від страху бачив не лише привидів. Багато хто говорить, що бачили, чули і відчували поряд із собою привидів. Примара може виявлятися як відчуття холоду і світла, або у вигляді туманної хмари, але іноді очевидці стверджують, що бачили примар, які більше схожі на людей. Людей, які намагаються контактувати з привидами, як свою роботу називають медіумами. Спроби зв'язатися із духом померлого називаються спіритичним сеансом. Якщо цікаво, що це за сеанси, то скажу відверто, це вам не потрібно. А ви знали, що привиди можуть бути поганими та хорошими? Якщо вже попаду на привида, то краще хай він буде хорошим. Однак, жодного випадку, коли б вони зробили боляче людині чи вбили її, науково не підтверджено. Хоча існує чимало історій про це, найчастіше вид привиду викликає в людини страх, особливо коли він побачив його раптово. Однак існує чимало історій, у яких привиди дружелюбні та всіляко допомагають людям, які потрапили до складної ситуації. З'явитися примара може відразу після смерті людини і існувати протягом століть. Про ці паранормальні істоти придумані різні історії та міські легенди. Багато хто намагається довести їх існування за допомогою спеціальних технологій, таких як теплові датчики, фотоапарати та відеокамери. Знято телепередачі, посвячені доказу того, що примари є насправді. Хоча в основному примарами називають душі померлих людей. Є багато легенд та повір'їв про привидів, тварин, літаків, кораблів, цілих армій та міст. Багато людей вірять у примар, наука не визнає їх існування, а конкретні випадки пояснює тими чи іншими причинами, а тобто галюцинації, міражі, ілюзії. Тому я думаю, те, що наукою не підкріплено, що привиди існують, це не означає, що їх немає, і наоборот. Пишіть в коментарях свою історію, якщо колись бачили привидів, буде цікаво почитати. А з вами був Ві, і до зустрічі в нових відео.